На Косівщині затримали нетверезого чоловіка, який після того, як вчинив бійку в одному із розважальних закладів, накинувся і на правоохоронців. В ніч на 16 червня близько опівночі до чергової частини Косівського райвідділу надійшло повідомлення про те, що в одному із розважальних клубів району відбувається бійка. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група. Правоохоронці встановили, що між так званою «золотою молоддю» та селянином відбувся конфлікт. В ході суперечки розпочалася бійка, під час якої один із відвідувачів наніс іншому удар пляшкою по голові.
Слідчо-оперативна група, намагаючись з'ясувати обставини цієї події, намагалася опитати очевидців. В цей час один з учасників цієї події наніс удар ногою слідчому в область грудей. Він вдарив міліціонера-водія кулаком в обличчя і ударив іншого члена слідчо-оперативної групи кулаком в груди.
Правоохоронці успішно затримали нападника та закували в наручники. Відтак зловмисника відвезли на медичну експертизу, яка встановила досить тяжкий стан алкогольного сп'яніння у останнього.
Нічого не хочете сказати, що було, що сталося?
Нічого не сталося.
Дану подію занесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 345 «Погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу». Зловмисникові загрожує позбавлення волі на строк до 5 років.
На даний час проводиться перевірка, опитуються всі очевидці цієї події, і юридична оцінка буде дана прокурором та слідчими.
В ніч з 16 на 17 червня працівниками УДСБС в області спільно зі співробітниками Галицького райвідділу міліції в ході проведених заходів було задокументовано факт надання послуг грального бізнесу.
Під час проведення огляду місця події слідчим було вилучено 28 гральних автоматів. Крім цього, було вилучено 16 системних блоків комп'ютера та одну рулетку. На даний час проводиться досудове розслідування.
На першому поверсі приміщення, в якому здійснювалась заборонена діяльність, знаходились комп'ютери, які використовувались з метою надання послуг грального бізнесу. Другий поверх приміщення був обладнаний гральною рулеткою та клавішними гральними автоматами.
В приміщенні знаходилось 5 людей, яким надавались послуги грального бізнесу. Один з яких грав на рулетки, троє грали на апаратах, декілька людей розпивали спиртні напої та грали в апарати теж.
В ході проведеного обшуку правоохоронцями опечатано та вилучено 28 гральних апаратів, електронну рулетку, розраховану на 8 гравців, та 18 одиниць комп'ютерної техніки, за допомогою якої надавались послуги грального бізнесу. Даний факт внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 203 Кримінального кодексу України «Заняття гральним бізнесом», за яке передбачено покарання у вигляді штрафу від 10 до 40 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян із конфіскацією грального обладнання.
Бензин із нафти через самогонний апарат або швидкий спосіб збагачення від працівників одного з нафтовидобувних підприємств Прикарпаття. Щоправда, цей спосіб, як виявили правоохоронці, незаконний. Все починалося на цьому підприємстві. Кілька працівників звідси крали нафту. Сировину вивозили цілими каністрами по кілька тонн за раз. Крадене спершу перевозили мешканцю Надвірної, який у погребі облаштував підпільну нафтосамогонну лабораторію.
Є саморобний, це у вас перегоночна установка.
Апарат однаково гонить, що спиртне, що бензин. Після перегонки нафтопродукти розфасовували у металеві каністри.
Це я робив для себе. Ну, я не знаю, там тона 2000 чи скільки.
Свіжий бензин забирали і вивозили на збут.
Домовлялися попередньо про зустріч, або до них додому хтось приїжджав, покупець забирав, або призначали зустріч у межах Надвірнянського району. Це було в лісових масивах, вдень було, вночі було.
Збували паливо як в області, так і поза нею. Ось так затримали вантаж із нафтопродуктів, які грузили на Закарпаття. За кілька бочок просили чималі гроші.
1400, 1500, 1600, 1700 гривень.
Продавець бензину – працівник нафтовидобувного підприємства. Від камер тікає.
А ви не хочете з нами спілкуватися? Ви відмовляєтеся з нами спілкуватися?
Закарпатські покупці теж відмовчуються. А чому? До кінця дня правоохоронці накрили ще 6 точок збуту нафти і бензину. Загалом на дослідження направили понад 5 тонн нафтопродуктів. Усі замішані у злочинній схемі, а їх уже понад 15 чоловік, понесуть відповідальність. Найбільше працівники державного підприємства, які крали сировину. Їм світить до 5 років позбавлення волі.
Цьогоріч, 18 червня, виповнилося 90 років з дня створення служби дільничних інспекторів міліції. В цей день в обласному управлінні міліції вшанували кращих працівників та ветеранів одного із найбільш чисельних підрозділів прикарпатської міліції.
Така багаточисельна і найважливіша, на мою думку, служба дільничних інспекторів. Остання із служб отримала своє офіційне професійне свято. Тільки з 2004 року ми святкуємо. От. Але завдячуючи ентузіастам з міністерства, винайшли в архівах, що в 23-му році, 18 червня була перша інструкція районних наглядачів, якось там, і приурочили, так що це зараз ми дійсно святкуємо вже 90 років від створення служби дільничних інспекторів.
Привітати правоохоронців завітали міський голова Віктор Анушкевичус та заступник голови ОДА Руслан Гусак. Не дивно, що дільничним інспекторам неодноразово дякують жителі сіл та міст, адже правоохоронці докладають всіх зусиль, аби люди відчували захист від протиправних діянь.
Служба дільничних інспекторів міліції відзначається особливою увагою в даний момент, тому що її робота пов'язана з зв'язками з громадськістю, з роботою з людьми.
З здобуттям інформації і взагалі допомогою населенню того чи іншого міськрайоргану або села і міста, в якому працює дільничний інспектор міліції.
Навесні в Івано-Франківську визначили кращого шерифа. 12 квітня в обласному УМВС провели традиційний конкурс кращого за професією серед дільничних інспекторів міліції. Цей конкурс приурочили саме до 90-річчя створення цієї служби. На Івано-Франківщині протягом 2013 року міліцією проводяться профілактичні заходи під умовною назвою «Візит». Правоохоронці відвідують прикарпатців за місцем проживання з метою попередження вчинення злочинів та інших правопорушень відносно них. Під час поквартирних та подворових обходів громадянам вручали візитні картки, де зазначено інформацію про дільничного інспектора міліції, контактні телефони та адреса розташування дільничного пункту міліції.
Велика увага приділяється зараз Міністерством внутрішніх справ роботі дільничих інспекторів міліції. Ну, це перші які помічники, яка повинна проводитися профілактика. От, вони на своїй території повинні знати практично все, що робиться. І люди до них повинні йти з проблемами своїми. От, і вони нагально повинні їм допомагати.
Прикарпатська служба дільничних інспекторів міліції області нараховує 399 працівників. На сьогоднішній день працівники цієї служби виявили та розкрили 750 злочинів, прийняли участь в розкритті понад 1500 злочинів, задокументували 60 злочинів, пов'язаних із незаконним поводженням зі зброєю, та 55 злочинів, пов'язаних із незаконним обігом наркотиків. Також дільничними інспекторами міліції виявляються та розкриваються вчинені крадіжки, грабунки, хуліганства, вбивства. Згадаємо про події, в яких дільничні інспектори міліції прийшли на допомогу населенню. Це і чорнобильські події, і ліквідація наслідків повені на Західній Україні, і допомога під час снігових заметів у цьому році, коли дільничні, звільняючи людей зі снігового полону, доставляли їм продукти та ліки.
Працівник міліції, я рахую, що в першу чергу це людина за покликанням. Якщо вона йде на цю роботу, вона усвідомлює те, що вона повинна робити.
Сьогодні у державі несуть службу понад 14 тисяч дільничних, і майже половина з них працює у сільській місцевості. Спостерігаючи за роботою дільничного, громадяни роблять висновки про те, як держава спромоглася захистити їх добробут, життя, права і свободи від кримінальних проявів.
Шокуюча знахідка в Карпатах. У лісовому масиві неподалік від Яремча місцеві грибники знайшли намет, а в ньому скелет. Про знахідку горяни повідомили правоохоронців. Міліціонери одразу викликали експертів. На місці події вони знайшли документи.
Пропуск на ім'я.
Марини Вікторівни.
Про гірську сусідку ніхто з тутешніх не знав, кажуть міліціонери. 32-річна жінка жила далеко в лісі і рідко виходила в люди.
Люди не знали, що вона там живе, але раніше, зі слів жителів, вона проживала в деяких людей, так як вона вела бродячий спосіб життя.
Правоохоронці з'ясували, жінка родом з Дніпропетровська. Через особисті проблеми вирішила пожити подалі від цивілізації. Тож ще 2 роки тому оселилася в Карпатах. У лісі обжилася всім необхідним.
Парасоля, сіль, рушник.
Скелет жінки експерти направили в морг. Там мають з'ясувати час і причину смерті. Наразі ж озвучують лише попередні версії.
При огляді трупа порушення цілісності кісток не виявлено, на місці обстановка була не порушена. Ну, ймовірність того, так як експертами встановлено, що вона померла зимою, так що слід вважати, що це, можливо, вона просто від холоду замерзла.
Рідні померлої уже виїхали з Дніпропетровська на Прикарпаття. Вони планують забрати останки жінки, аби поховати їх вдома. Пішов за грибами і пропав. У Надвірнянському районі майже тиждень шукають зниклого грибника. Востаннє свого батька Василь бачив ще минулої середи.
Вже 3 дні шукаємо. Вже обходили той ліс і цей ліс. Не знаю. Де ж.
16-літній Богдан – останній, хто бачив 72-річного грибника у лісі. Каже, дід був наче в воду опущений і навіть не звернув увагу на хлопця.
Йшов я у гриби, вийшов, дивлюся, дідо йде. Ну, то я дивлюся, питаюся, дід, куди ви йдете? Нічого не обзивається і пішов.
На пошуки пенсіонера спершу кинулося все село. Згодом долучили кінологів. А потім і внутрішні війська.
Хлопці, ставайте туди, йдіть туди до цих наших працівників, ставайте у дві шеренги. Зараз буде інструктаж.
Поки військові шикуються, міліціонери та рятувальники вивчають карту.
Ну, от у 16 годину останнє місце, де бачили цього чоловіка, звідси розподіляємося, проходимо весь лісовий масив, виходимо на колишню військову частину, тут виходимо на село Лоєва, там збираємося і розподіляємося, що далі.
Після короткого інструктажу військові міліціонери та рятувальники рушають у ліс. За день прочесали понад 10 кілометрів. Поки безрезультатно. Грибник наче крізь землю провалився. Жодного сліду. Зранку пошукові роботи продовжаться з чималим підкріпленням. Вони триватимуть, допоки не знайдуть зниклого живим або мертвим.
Будемо залучати, напевно, Беркут, Грифон, спецпідрозділи міліції. Будемо рухатись далі в бік села Лоєва, в бік села Стримба і переходити на Делятин.